Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, як коляда стала Різдвом, або що спільного між Різдвом та колядою. Якщо зараз на вулиці спитати кожного із вас, що таке Різдво, у відповіді можна не сумніватися. Кожен відповість, що Різдво – це день народження Ісуса Христа. Але мало хто задумується, що саме цей день припадає на астрологічний приріст дня. І мало хто знає, що йдеться про прадавнє свято Різдво Сонця або народження Сонця. Що ж таке коляда? Коляда – це давньоукраїнська богиня, мати сонця та дружина Дажбога. Це одна із найвластивіших богинь у нашій міфології. Її ім'я походить від слова коло, тобто сонце, циклічне життя та плин часу. За давньоукраїнською легендою, щороку коляда народжує нове сонце – Божича. І вона його народжує у найдовшу ніч зими. І це дійсно все відбувається на землі. Тим часом богиня Мара ганяється за колядою, аби завадити народженню сонця. Аби сховатися від темної богині, коляда спускається на землю та перетворюється у козу. Звідси і пішла традиція на коляду передягатися у цю тварину. Коляда або Різдво Сонця було відправною точкою проукраїнського календаря і першим солярним святом із чотирьох головних. Перше – це Різдво, друге – Великдень, який припадає на весняне рівнодення, потім Івана Купала на честь найдовшого дня у році та Світовида, бога врожаю, який припадав на осіннє рівнодення. Сонцепоклонники, хлібороби жили у гармонії із природою та сонцем, і е, їхнє ритм життя залежить від циклічності природи та сонцю. Напередодні свята, за народним повір'ям, на землю по небесних променях спускається Велес. Зараз його ще називають Святим Миколаєм. Велес є богом достатку, також він є зв'язуючим між світом живих та світом мертвих. Також на честь Велеса і до сих пір на жнивах залишають так звану Велесову бороду. Це клаптик незжатого збіжжя. Зараз його ж називають Спасівським або ж дідовим снопом. І з цього снопа і робили дідухи, так званий обжинковий сніп. Він на Різдво є головним обрядовим атрибутом. Дідух є символом безсмертя, є символом переродження, також є символ предка-покровителя, зачинателя роду та символ урожаю, добробуту та багатства.
Якщо вам більше цікаво про дідуха, напишіть в коментарях, а ми поїхали далі. Традиція святкування Різдва. Для святкування Різдва випікали декілька різновидів хліба. Серед них був звичайний, який вживали під час святої вечері, та обрядовий, який пекли та зберігали впродовж усіх різдвяних свят. Також окремо пекли хліб і для худоби. Вважалося, що саме цей день худоба говорить із Господом. Також у цей день було традицією запалювати вогнище, яке символізувало народження вогню та очищення від нечисті. Також була традиція обсипати один одного та оселю зерном для того, щоб на другий рік родило зерно та ви були багаті. Популярність коляди серед українців призвела до того, що церква пов'язала це свято із Різдвом Христовим. До цього свята у народі готувалися дуже ретельно. Вишивали нові сорочки, робили нові костюми, також робили витинанки з паперу та із соломи робили різдвяного павука, який мав захистити родину та оселю від нечистих духів. Також готували найголовніший атрибут – дідуха та запалювали свічки у трьох свічниках, керамічних або дерев'яних. На той час це означало три світи, а у, на... а у наш час це Свята Трійця. На завершення святкування коляди готували дванадцять пісних страв, що символізувало дванадцять місяців у році, а зараз і апостолів. Для приготування святої вечері використовували дванадцять полін, які заготовлювали дванадцять днів і готували на них дванадцять страв. Також вогнище обов'язково мало бути живим, тобто запалене за допомогою тертя. Перед тим, як сісти за стіл, родичі дмухали на лавку, тому що за повір'ям спочатку біля печі, а потім і за святковим столом збиралися всі душі померші, і присісти на них було негоже. За стіл сідали з появою першої зірки. Кутя хоч і називалася багатою, але була пісною. Якщо брати дохристиянський час, то кутя не була пісною, і запечене поросятко був головним атрибутом на столі. Кутя, узвар та три калачі є головною обрядовою їжею. Вона прийшла до нас ще з прадавніх часів і є рослинною пожертвою богам. Під час вечері або після вечері діти ховалися під стіл і імітували звуки домашніх тварин. Це робилося для того, щоб ця тварина велася у господарстві. Також батько сідав за пирогами, купою пирогів та питав дітей: «Діти мої, чи видно мене?» Вони відповідали: «Ні, батьку, вас ми не бачимо».
Таким чином, батько бажав, щоб був і на другий рік такий самий достаток, щоб і за кількістю страв його не було видно. Ложка куті підкидалася до стелі для того, щоб бджоли роїлися. Саме із свята коляди прийшла така традиція ходити від хати до хати та вітати чесний народ із народженням нового сонця та бажати господарям здоров'я, миру та благополуччя. Як співалося у піснях, не вітали із народженням Ісуса, а вітали із народженням нового сонця. Деякі слова колядок були змінені, от, наприклад, як «Радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився». Це першочергова версія. З появою християнства рік новий замінили на «Син Божий народився». А коли прийшла радянська влада, повернулися до першочергового тексту і знову почали співати «Ой, радуйся, земле, рік новий народився». Як ми можемо бачити, багато колядок збереглися до наших часів, але деякі слова були подекуди змінені. Спершу йшли колядувати маленькі діти, а от групи хлопців та дівчат ходили колядувати окремо, і в них був свій ватажок. А от в кінці коляди їх хазяїни обдаровували солодощами. Також колядників ще називали роковими гостями, тому що раз у рік вони приносили добру новину. До християнських часів, що це народилось нове сонце і день вже буде збільшуватися, а під час християнських часів з тою вісткою, що Божий син народився. Як ми можемо бачити, уся обрядовість збереглася різдвяного свята від наших предків і зберегла народний характер, але вже з домішками християнських ознак. Отож, матір коляду замінили на Діву Марію, а сина Сонця на сина Ісуса Христа. Колядки співають, але подекуди замінили слова. Також збереглася різдвяна зірка, яка у наших предків символізувала сонце, коло всередині, а промені – це об'єднання чоловічого та жіночого начала. А у, на... а у теперішній християнський час восьмикутна зірка символізує Боже царство. Так само дідух. Раніше він символізував е, нове життя, безсмертя та урожай. У нинішній час так само можна і назвати ялинку, яка символізує безсмертя, тому що вона вічно зелена. Також кутя не є християнською стравою, а прийшла до нас іще з прадавніх часів. І їй десь близько десяти тисяч років. Кутя на нашому столі була ще тоді, коли нас не називали навіть українцями. А злу мару замінили на Ірода або чорта, який хоче укра... украсти Сина Божого.
Так само і як у коляди хотіли украсти сина сонця, щоб настала вічна зима та морок на землі. Якщо вам моя інформація сподобалась, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та тиснути на дзвіночок. Так ви скоріше дізнаєтесь про вихід мого нового відео. Всім до зустрічі!